Вітаю! Сьогодні до нас у гості завітала математична казка. Жили-були дід та бабуся. Настала весна, але ж ранньою весною ще холодно, а дрова закінчилися. Тоді бабуся послала діда до лісу. А дід вже старенький, давайте йому допоможемо назбирати хмизу. А ось і перше завдання від мишки і жабки. Вони ніяк не вирішать, хто з них ближче до дідуся. А як же це можна з'ясувати? Виміряти лінійкою. Спершу одну доріжку, потім іншу. Це, малята, зараз у нас з вами є лінійка, сантиметр та інші прилади вимірювання. А в далекі часи наших пращурів такого не було. І довжину вимірювали частинами тіла: лікоть, палець, ступня. Лікоть – це відстань від кінця витягнутого середнього пальця руки до ліктьового згину. Сажень – це одиниця виміру дорівнювала ширині розкритих рук людини. Мишка і жабка вдячні за допомогу і дають трішки хмизу дідусю, а дідусь вирушає далі. Наступне завдання від зайчика. Він просить допомогти розкласти овочі в кошик, бо він не встигає. Капусту він вже поклав, а нам потрібно покласти моркву, але у кожному кошику повинно бути по 6 овочів. Якщо в першому кошику одна капустина, скільки нам потрібно покласти туди морквинок? Вірно, 5. У наступний кошик зайчик поклав 2 капустини. Скільки нам потрібно покласти морквин? Вірно, 4. В наступний кошик зайчик встиг покласти 3 капустини. Скільки ми повинні докласти морквин?
Вірно, 3. У наступному кошику лежить 4 капусти. Скільки ми покладемо туди морквинок? Вірно, 2. І останній кошик, в якому найбільше капустин, аж 5. Скільки ми покладемо туди морквинок? Вірно, одну. Зайчик дуже вдячний за допомогу. Він також назбирав дідусю трішки хмизу. Наступне завдання від вовка та лисички. Вони ніяк не можуть порахувати друзів на галявині. Порахуйте, скільки ведмедиків? Вірно, 2. Скільки їжаків? 4. Скільки зайченят? Вірно, 9. Лисичка і вовк теж назбирали хмизу для дідуся. Вони дуже вдячні, що ви допомогли. А ось і ведмедик несе цілий оберемок хмизу. Дідусь дуже вдячний за допомогу. Каже всім до побачення, до нової зустрічі.